Уявіть собі ранок, тихий, наповнений ароматом кави. Ви вдихаєте цей аромат і разом з ним вдихаєте нові можливості. Гроші – це не просто папірці чи цифри на рахунку. Це енергія, яка відчуває, з ким їй по дорозі. Вона не терпить метушні, не любить, коли її бояться чи занадто сильно прагнуть. Гроші приходять до тих, хто вміє бути спокійним, хто дихає рівно, хто знає, чого хоче і має план. Згадайте, як відчували себе, коли отримували несподіваний дохід. Радість? А чи не було там тривоги? Куди витратити, як не втратити, кому дати, від кого приховати? Саме ці емоції створюють напругу, яка відштовхує енергію грошей. Бо гроші не люблять суєти і надмірної радості. Це сигнал Всесвіту, що ви не готові до нових потоків. Заплющіть очі. Уявіть, що гроші – це річка. Вона тече туди, де немає дамб із тривог, сорому, провини чи страху втратити. Вона наповнює береги того, хто з вдячністю приймає її, не намагаючись контролювати чи підлаштовувати під себе. Ви коли-небудь помічали, що сильне бажання часто означає сильну відсутність? Я дуже хочу – це крик порожнечі. А гроші чують цей крик і відходять. Я дуже багато пережила це на собі. Ваша реальність завжди резонує з вашим справжнім посланням світу. І відчуваєте провину, гроші підуть разом з нею. Не можете сказати «ні», втратите не лише ресурси, а й стосунки. Гроші – це не про щастя, не про любов і не про контроль. Вони не вирішать проблем, якщо ви не готові до змін. Вони приходять до тих, хто має плани, хто знає, що і коли хоче реалізувати, хто не боїться діяти і при цьому не метушиться. Бо справжня готовність – це спокій і вдячність. Коли ви приймаєте гроші без зайвих емоцій, не змінюючи ставлення до себе чи інших, не порівнюючи, не засуджуючи, не підносячись і не принижуючись. Тоді енергія грошей наповнює ваше життя.
Згадайте, як відчуває себе людина, яка з легкістю оплачує рахунки, цінує те, що отримує, і не переймається через витрати. Це стан свободи, стан вибору, стан зрілості. Саме така людина притягує нові потоки достатку. Гроші люблять тих, хто має апетит до життя, хто з радістю працює, відпочиває, відкритий до нового. Вони приходять у тому обсязі, на який у вас є плани. Тому, якщо хочете більше, працюйте над своїми планами, вчіться керувати своїми емоціями щодо грошей. Пам'ятайте, гроші – це потужна енергія, і якщо ви не готові пропускати через себе більші потоки, вони можуть вас переповнити. Тому пізнавайте себе, цікавтесь світом, вчіться розуміти людей. Достаток – це про легкість. Якщо гроші викликають у вас напругу, ви будете їх уникати, навіть якщо свідомо прагнете багатства. Звертайте увагу на свої почуття під час взаємодії з грошима та змінюйте ставлення до них. А тепер невелика практика, яку можна виконати будь-де, навіть подумки. Приділіть собі кілька хвилин і чесно дайте відповідь, скільки особисто вам потрібно грошей щомісячно саме на ваші бажання. Не на утримання сім'ї, не на потреби дітей чи батьків, а лише на те, що дійсно хочеться саме вам. Запишіть цю суму або просто чітко сформулюйте її для себе. Саме під такі цілі і бажання приходять нові ресурси у ваше життя. Дійте з цих істин, і ви побачите, як змінюється ваша фінансова реальність. Бажаєте процвітання іншим, бажайте його і собі. Все, що ви даєте, вже повертається до вас. Впроваджуйте ці ідеї у своє життя, слухайте цей настрій щодня, і дуже скоро ви побачите, як відкриваються нові фінансові горизонти. Пам'ятайте, між вами та вашою метою стоять лише ваші обмежуючі переконання. Ваша трансформація починається прямо зараз. І якщо це відео стало для вас корисним, поділіться ним із тими, кому щиро бажаєте процвітання та достатку. Адже, бажаючи добра іншим, ми відкриваємо нові можливості і для себе.